У лісі на місці об'явлення Матері Божої сьогодні стоїть капличка. Саме сюди щороку під кінець травня сходяться прочани. Серед них мешканці Дубовецької та сусідніх Галицької та Бурштинської громад, представники влади та духовенства. Найпочеснішим гостем, якого зустрічали діти та молодь Бишева, разом із парохом отцем Володимиром Палієм, був архієпископ і митрополит Івано-Франківський владика Володимир Війтишин, який далі очолив святкову молитву.
Це святе місце, де відчувається така тишина, Божа благодать. І нехай Господь прийме нашу сьогоднішню молитву за батьківщину Україну.
Спільна молитва була спрямована передусім за захист наших військових та мир в Україні.
Сьогодні Україна воює. Воює не просто за свою незалежність, вона воює за своє існування, за свою ідентичність. І церква з народом. Тому що сьогодні тут, у Бишеві, на цій ювілейній прощі, ми молилися за всіх, хто зараз воює в Збройних силах України і захищає нас і наше мирне небо.
Молитва – це особливий оберіг для наших захисників. Якщо вона в єдності, то може стати невидимим, але міцним щитом.
Дякуємо митрополиту Володимиру Війтишину за спільну молитву. Молитва за наших воїнів, за нашу державу. Ми повинні розуміти, що в час війни молитва – це, мабуть, та єдина всім доступна справа, яку ми можемо робити.
Мешканець села Бишів Петро Стрембіцький радіє, що проща до місця об'явлення Богородиці з кожним роком згуртовує все більше людей, особливо у часі війни.
Надзвичайно дуже багато людей, і ми з того тішимося, тому що кожен рік наша свята місцинність набирає розмаху і до неї все більше і більше приїжджає людей. Я хочу подякувати Збройним силам України, що ми змогли сьогодні так чудово помолитися за їхнє щасливе повернення додому.
Під час літургії владика Володимир звернувся до вірян із проповіддю про те, що наша віра має нас зміцнювати та згуртовувати, щоб бути готовими до різних випробувань у житті. Надія Польова, Олег Бат, новини телерадіокомпанія «РАІ».